Славутська міська лікарня розширює спектр послуг. І сьогодні медичні працівники закладу провели першу операцію з лазерного видалення вен на новітньому апараті, закупленому Славутською міською радою за кошти платників податків.
Ми запровадили новий метод оперативних втручань. Це ендовазальні лазерні втручання на венах. Була проведена сьогодні перша операція. Зараз йде реформа медицини. І тільки високі технології будуть вигравати. Лікарні, які мають високі технології, будуть вигравати.
Лікар-хірург, який проводив операцію, запевнив, що пацієнт почувається добре, а ендовазальна лазерна коагуляція дозволяє досягти найефективнішого результату.
Після закінчення операції пацієнт себе почуває, він трошки приходить після медикаментозного сну до тями, вже через декілька хвилин він стане на ноги і почне ходити. Щодо операції, дякуючи керівництву лікарні і місцевій владі, закупили обладнання для того, щоб виконувати даний вид операції, а саме ендовенозної лазерної коагуляції вен. Це міні-інвазивна методика, яка спрямована на те, щоб людину значно швидше, значно ефективніше і значно краще лікувати від варикозу. Порівняно з іншими застарілими методиками, вона має ряд переваг. Менш ускладнень післяопераційних, кращий реабілітаційний період, менше післяопераційний біль після операції. Думаю, що в подальшому ми його будемо застосовувати значно частіше, ну, по мірі того, як люди будуть звертатися в нашу лікарню.
У Славутській міській лікарні пацієнту операцію проводять безкоштовно при направленні від сімейного лікаря. До нового ж впровадження колектив закладу готувався задовго. Більше того, це не єдиний здобуток, якого досягнула лікарня за останній період.
Сьогодні ми маємо новий здобуток. Ми до нього теж певний час йшли і, дякуючи міській раді, міському голові, виділили кошти для того, щоб ми закупили лазер для видалення варикозних вен. Ми його закупили. Лікар Андрійцьо Микола Михайлович пройшов в квітні місяці місячне навчання. Я хочу сказати, що в суботу у нас була ще одна нова операція, тільки в травматології. І по ендопротезуванню суглоба, значить, тазостегневого теж була така проведена перша операція. Ми сьогодні маємо розвиватися, розширювати спектр послуг, показувати, що наші лікарі можуть, вміють, можемо це робити, ну, залучати сюди пацієнтів, щоб більше йшли, тому що ми сьогодні залежні абсолютно від того, скільки чого зроблено, яких послуг надамо, таке і отримаємо фінансування. І зрозуміло, що якщо буде нормальне фінансування, то буде заклад розвиватися. Воно все взаємозв'язано.
Міський голова дякує славутським медикам за прагнення постійно розвиватися та успішно впроваджений досвід.
Я хочу слова подяки виразити працівникам Медичній галузі, особливо працівникам працюють в хірургічному відділенні. Сьогодні в нас історична подія. Ви знаєте, виділяти кошти, придбати обладнання – це одне, а його використовувати по призначенню – це зовсім інше. Для цього треба спеціалістів, для цього треба пройти навчання, це нові технології, це дуже-дуже відповідальний процес. І ми сьогодні маємо результати. Я сьогодні хочу громаді сказати, що ті кошти, які ми виділяємо, ми бачимо, як вони ефективно використовуються. Те обладнання, яке ми виділяємо, воно сьогодні досить ефективно використовується. І я ще раз хочу сказати не тільки слова вдячності, а сказати сьогодні славутчанам нашим, що наші лікарі сьогодні навчаються, переймають опит і мають можливість його реалізовувати. Дякую всім, все буде Україна!